З'явилась у нас зараз в наявності серія Мармурова Розкіш в чорному кольорі. Баночки керамічні об'ємом 720 мл, 520 мл. До них нам можна підібрати горнятко 450 мл. Набір отаких чашечок на стіючці, вони 220 мл. От. Також іде комплектом набір з силіконовим ущільнювачем, 3 банки об'ємом 650 мл. Кава, чай, цукор. От, наприклад, чай ви можете собі використовувати, зберігати в такій банці для чаю. Завдяки цьому силіконовому ущільнювачу всі аромати ваші будуть зберігатися. Також оцю баночку можна використати на сіль, так як в наборах рідко коли буває банка, де пише сіль. От такий комплект можна зробити, підібрати чашки. Серія банок для зберігання кави, чаю, цукру, а також універсальні банки без написів. Доповніть набір чашками різного об'єму, більшого та меншого в наборі на стійці. Ці товари не тільки практичні, але й створюють гармонійний дизайн.